Питання про етнічну чистку було вже вирішене. одинадцятого травня сорок четвертого року Сталін особисто підписав постанову Державного комітету оборони про організацію депортації кримських татар. Операція з примусового виселення під контролем органів ен ка ве ес розпочалася рано вранці вісімнадцятого травня. Під депортацію потрапили всі – діти, жінки, люди похилого віку та люди з інвалідністю. На збори давали п'ятнадцять хвилин. Офіційно кожна сім'я мала право взяти з собою до п'ятисот кілограмів багажу, але реально дозволяли забрати лише ручну поклажу, а іноді взагалі нічого. Людей вантажними автомобілями відвозили до залізничних станцій. Звідти їх одразу або через два-три дні відправляли у забитих товарних вагонах у віддалені райони Середньої Азії, Уралу та Сибіру. Із Криму на схід відправили майже сімдесят ешелонів. За кілька тижнів, проведених у дорозі, померло близько восьми тисяч людей. Здебільшого це були старі та діти. Кримських татар, що залишилися, виселили під час депортації з півострова вірмен, греків і болгар наприкінці червня того ж року. Навіть на тих кримських татар, які служили в радянській армії, після демобілізації чекала депортація. У спецпоселеннях вони жили у важких умовах, у землянках та бараках, практично без води та їжі. За перші роки після депортації померло до сорока відсотків депортованих, тобто приблизно від третини до половини народу. У Кремлі намагалися стерти всі сліди існування кримських татар, переписували історію самого Криму і перейменовували всі кримсько-татарські назви, забороняли мову, навіть саму назву «кримські татари» прибрали з усіх офіційних документів та енциклопедій, таку національність заборонили вписувати в паспорт. Після депортації кримських татар на півострів за наказом Сталіна відправили переселенців, насамперед із російської глибинки, Курської, Білгородської областей, Поволжя та північних регіонів. Але користі від цього було мало, адже ті були незвиклі до кримського клімату, не знали місцевих особливостей землеробства в горах та степу. Господарство та інфраструктура Криму залишалися в занепаді, аж поки у п'ятдесят четвертому році півострів не передали Українській У Р С Р. Кримським татарам забороняли повертатися на півострів до вісімдесят дев'ятого року. Депортацію кримських татар визнали геноцидом Україна, Латвія, Литва та Канада.
А от Росія, як правонаступниця С Р С Р, не провела жодного розслідування цього злочину і не виплатила жодних компенсацій. Ба більше, окупувавши півострів у дві тисячі чотирнадцятому році, російська влада розпочала репресії проти кримсько-татарського населення.